Війна позбавляє дітей безтурботного дитинства та чистого неба, але діти володіють безмежною вірою. Вони вірять в добро, в казку, у те, що все може бути чудово. Їхня уява не обмежена, а серця сповнені любові та оптимізму. Дитяча віра має велику силу. Вона може творити дива, надихати на подвиги. Віра – це їхні крила, які допоможуть їм подолати будь-які труднощі та збудувати щасливе життя. На своїх малюнках діти зобразили пташок, які також мають крила. Вони не замкнені у клітках, а вільні у своєму польоті. Для цих пташок не існує кордонів. За основу цих зображень кожна дитина узяла контур своєї долоньки, уособлюючи себе з пташкою, що може вільно літати у мирному небі. Студенти одягли у вишиванки персонажів своїх творів. На відміну від майстринь, що вишивають нитками, юні художники вишили свої сорочки фарбами, олівцями та фломастерами. Ці вишиті посланці несуть вістку з України по всьому світу. Як дорослі, ми маємо не лише плекати власну віру, але й оберігати та підтримувати безмежну віру дітей. Важливо створювати атмосферу, де мрії збуваються, а фантазія не знає меж. Дозволяймо їм досліджувати світ, помилятися та вірити у власні сили.